Добрий день всім, друзі. Сьогодні 24 серпня. Я вітаю всіх з Днем Незалежності. Як на мене, найкращим привітанням до Дня Незалежності буде філософське осмислення незалежності, оскільки, на мою думку, за 31 рік цього осмислення не відбулося. У мене це не перша спроба, крайня була рік тому, до 30-річчя незалежності, я написав кілька, як на мене, глибоких текстів, які були опубліковані на хвилі, продубльовані на Фейсбуці. А сьогодні я хочу це все звести в єдине ціле і, в принципі, кожен рік потрібно це робити, як на мене. Це важливо. Я ніколи це не робив у форматі відеоблогу, і це буде, перший раз. І думаю, що це буде корисно і потрібно. Філософське осмислення незалежності, як на мене, треба починати з себе, з власних почуттів своєї історії, тому що найкращі такі речі робляться через власні переживання. От коли людина щось пропустила через себе, тоді найкраще це все осмислюється. Ідея незалежності прийшла до мене в 7 років, 1977 року, коли мені потрібно було йти в перший клас. А мене відправляли до російської школи, і я задав батькам незручне запитання, чому у Вінниці так багато російських шкіл з 32 чи 33 тільки 3 чи 4 школи були українськими, а решта вже були російськими. Це питання задав після російського садочку. Цей садочок був для сімей військовослужбових. І коли мені відповіли батьки, що такі запитання задавати не можна, тому що це дуже небезпечно, я зрозумів, що потрібно відсікти чуже. Мене в 7 років вже дуже сильно напружило, дратувало чуже і поведінка людей, які, як на мене, поводили себе некоректно і зухвало, яких тут не повинно бути. А вони, ці люди, були для мене чужими і неприємними. Це важливо розуміти. Чому я занурився в дитинство і в історію? Тому що я хочу нарешті озвучити ключову ідею незалежності. Ідея незалежності – це відсічення чужого.
В дитинстві, коли було 7 років, оце чуже було мені неприємне. Мені були неприємні чужі почуття, я не сприймав російської любові. Через виховательок, через там нянь. Я цього не сприймав. Мені здавалось російські почуття фальшивими. Вони були неприродними, черствими, награними. Мене це дуже дратувало. Дуже дратувало. А потім мені була незрозуміла їх література. Корній Чуковський, Муха Цокотуха. Мені було незрозуміло, чому роль добра виконують злі герої, які мали би виконувати роль злих героїв. Для мене це було неясно. Чому комар, муха, були носіями добра. Мене дратувала взагалі перекрученість добра і зла. Це все мені не подобалося. Це було на рівні дитинства. Так от, я пройшов певний етап еволюції, коли окрім несприйняття чужих почуттів, там, відрази до них, я також потім розумів глибоку різницю, яка також мене дратувала. Це намагання виховувати все через колективне. А це мене дуже сильно напружувало. Мене напружувало намагання позбавити людину прав власності і зробити її залежною від колективного і від суспільної колективної думки. Мій екскурс в минуле, в історію, в дитинство також переслідує одну мету. Я хочу розбити тезу про те, що дитина народжується чистим аркушем паперу. Це такий нульовий старт, і суспільство, суспільна думка, колективне підсвідоме формує з дитину те, що вважає за потрібним. Це неправда, це не так. У людини є диспозиція або схильності, у людини є чуттєва сфера і почуття, у людини є сумління. І от людина, незважаючи на тиск батьків, суспільства, колективного підсвідомого, я тоді вже зрозумів, що Україні треба звільнитися від чужого, чужого непотрібного, огидного, бридкого, і всякого неприємного. І для цього потрібна була незалежність. Саме на базі оцих своїх дитячих почуттів я дуже швидко там, в зрілому віці сформулював дефініцію незалежності, що незалежність – це свобода не виконувати чужу волю. Це важливо. Звідти я почав говорити, що людина повинна прожити своє життя і жити своїм розумом і своєю волею, тому що інакше вона ніколи не стане людиною, ніколи не стане духовною людиною і не прийде до Бога, навіть якщо вона буде виконувати правильні побажання і рекомендації, але вони будуть чужими. Людина повинна ризикувати, у неї має бути свобода вибору, вона може помилятися, і це може для неї фатально і трагічно закінчитися, але іншого шляху у людини не існує. І ніяке колективне, і ніяке там ще щось не може втручатися в життя людини. Це все в дитинстві у мене формувалося. І людина, а й нація в тому числі теж повинна йти, торувати свій шлях і жити своїм життям. Так у мене формувалося це все. А, на жаль, українські інтелектуали і філософи, вони не змогли навіть на простому рівні пояснити потребу і феномен незалежності. А тут ці речі мали бути артикульовані, тому що незалежність формувалася з потреби людини. Людина має утилітарні і метафізичні потреби. І от, власне кажучи, у нас проблема полягає у тому, що ідея незалежності у нас звелася виключно до утилітарних потреб. Я пам'ятаю 1990-91 рік, мені у Владивосток привозили листівки з відпустки. Люди, які їздили в Україну, я не їздив у відпустку. І там було написано, скільки Україна видобуває вугілля, залізної руди, олії, там, так далі, тому подібне. Якщо ми тільки станемо незалежними, ми обов'язково станемо заможними, багатими, нас обкрадають. Олія, залізна руда, метал, вугілля, все це буде у нас, ми будемо чудово жити, все буде прекрасно. І потім з'ясувалося, що ми не стільки намагалися відсікти чуже, як взяти те, що нам не належить. Багато речей, які ми успадкували від Радянського Союзу, це треба визнати, було створено не нами, не нами. Це було створено чужими людьми для реалізації чужих ідей і чужої метафізики, потреб, неутилітарних. Але ми цього не усвідомили і не зрозуміли. В результаті цього ми звалилися в абсолютно меркантильне життя і проїдали те, що нам дісталося. Для цього були підстави, потреби. Українці втомилися від багатьох речей, від того, що їх життя використовували для накопичення мілітарної там продукції, танки, ракети, літаки, снаряди і так далі, для того, щоб нас боялися, тобто реалізація, ну, чужого розуміння поваги, для реалізації там чужої метафізики. В цьому ну, були підстави, я цього не заперечую, але все це вилилось у нас в наступне. В результаті нашої національної ідеї, яку ми, в зв'язку з тим, що ми не осмислили взагалі розуміння незалежності, нашою національною ідеєю, ну, я таку тріаду сформулював. Наша національна ідея – це вибитися в люди, пристроїти, прилаштувати дітей і добудувати хату. Ну, ще була одна ідея допрацювати до пенсії, але ми її замкнемо на вибитися в люди. І все життя, всіх 30 років, цих, що ми жили, ми реалізовували отаке розуміння незалежності, абсолютно потворне. І в результаті українська незалежність виявилася абсолютно пустою, примітивною. Вона навіть поступилася фінській незалежності. Ідея, в принципі, була наступна. У нас чомусь вважалося, що українець українця не образить. Більше того, українець з українцем порозуміється, буде синергетичний ефект. У нас є інститут толоки. Ми модернізуємо, побудуємо свою економіку, все зробимо і надамо сенсу своєму життю. В результаті ми нічого не зробили, а розвалили те, що було, економіку. Сенсу своєму життю ми також не надали. І наше життя було пустопорожнім до цієї війни. Нам це треба визнати, це важливо. Наступний екскурс, який я хотів би зробити, це в 91 рік і спроба осягнути взагалі сприйняття ідеї незалежності двома частинами України. Я для зручності ділю це на всіх українців, громадян України, які мали паспорти громадян України, на дві частини: прихильники незалежності і противники, які, в принципі, тоді не проявили себе як противниками, як таку інертну, індиферентну масу. Чому я хочу підняти це питання? Тому що часто цим спекулюють і кажуть, що нібито у нас був, ну, майже, ну, якщо не консенсус, то компроміс. Оця російсько орієнтована частина населення, російсько-культурна частина населення, там прорадянська частина населення, разом з нами створила оцей проект незалежності. Це неправда.
Ці люди, ну давайте назвемо їх люди Південного Сходу, вони не проявили ніякої ініціативи, вони просто спостерігали і вичікували. Вони змирилися з тим, тому що економічна ситуація була настільки жахливою в Радянському Союзі, що в них не було ніякого виходу. І вони готові були дати шанс і можливість на рік, на два українським націоналістам, як вони тоді казали, дати можливість створити свою державу для того, щоб задовольнити свої меркантильні, там, утилітарні потреби матеріальні. Більше нічого. Але коли вони побачили, що ми взяли курс на деіндустріалізацію, то вони розчарувались в ідеї української незалежності. Причому, що я хочу одразу сказати, що окрім того, що нам нав'язують, що ці люди разом з нами в 91-му році теж виборювали незалежність або прийняли участь у цьому суспільному договорі, консенсусі, є ще одна велика підміна і неправда. Розвал економіки і курс на деіндустріалізацію взяли абсолютно проросійські і прорадянські люди. Не Павличко, не Чорновіл і не Лук'яненко розвалили економіку і промисловість і взяли курс на деіндустріалізацію. Це зробили не вони. Це зробила ця частина, проросійська і прорадянська. Вони взяли курс на збагачення, на деіндустріалізацію. Більше того, я хочу якісь моменти підсвітити. В 70-х роках у Вінницю було завезено 80 тисяч населення з Російської Федерації. Це не просто було населення з Російської Федерації, вони всі обійняли важливі пости в промисловості і в управлінській сфері. Вінницький завод радіотехнічної апаратури «Маяк», термінал, завод тракторних агрегатів, ламповий завод і ще багато промислових об'єктів. Я вам відповідально кажу, що головні інженери, конструктори, керівництво і так далі були з Росії. Другий, третій ешелон – це були кадри з України. Звідки я про це знаю? Тому що я мав необережність в 17 років відпрацьовувати, ну, одну справу, там, забійку. Мені потрібно було гроші для компенсації матеріальних там витрат постраждалого свого там одногрупника. І мені <laughs> довелося заробити десь 460 карбованців, де я тільки не працював. В тому числі місяць працював слюсарем на заводі «Маяк», Вінницький завод радіотехнічної апаратури. Я знав, бачив кадровий склад. А пам'ять у мене дуже гарна. І, власне кажучи, Директор заводу Радіонов першим, що він зробив в 91-му році, собі купив Nissan Patrol. А абсолютно ці люди злили промисловість. Вони навіть не боролися за неї, вони все розпилювали на металобрухт, поводили себе як варвари просто. Це люди, які з Росії, в принципі, створювали цю промисловість. Не українці розвалювали цю промисловість, якщо буде так об'єктивним. Я не знімаю відповідальності з там покійних Яворівських і інших, які там в основному балаболили. Що не зробили? Які у мене претензії до Чорновола, до Лук'яненка, до всіх наших оцих прапорів незалежності і так далі. Питання не в тому, що вони були непридатні до розбудови промисловості і ще якихось там речей. Питання зовсім не в тому. Вони не змогли провести філософське осмислення незалежності і сказати, що таке незалежність. І тоді б ми мали зовсім іншу ситуацію, і ми б тоді змогли провести більш чітку артикуляцію метафізичних потреб українця. Тому що незалежність ми здобували не тільки для того, щоб задовольнити свої утилітарні потреби. Я в цьому нічого поганого не бачу. Ми не повинні були все життя витрачати на виробництво танків, снарядів і всяких боєприпасів і жити в гуртожитках. Але у нас, окрім мовної потреби, мовна потреба – це, безперечно, метафізична потреба. У нас було безліч метафізичних потреб, які потрібно були озвучити. Це прагнення жити своє життя, питання індивідуального курсу, примату взагалі індивідуально над колективним. Це не розбудова церков, щоб ми розуміли. І це дуже примітивно все було представлено, ну, духовність через церкву, яка вже тоді, ну, не виконувала свої функції. І в результаті цього ми постали як, ну, такі примітивні люди, зациклені виключно на мовному питанні. Хоча навіть і мовне питання нам не вдалося філософськи обґрунтувати. А ніхто навіть не сказав, що це там дім буття, і що різниця між сумасшедший і божевільний – це, ну, серйозна взагалі філософська різниця, тому що одне питання бути вільним від Богу, і це говорить про світогляд, а інше питання сойти с ума. Тобто це абсолютно матеріалістичний такий підхід модерну фізикалізм в чистій воді. Але тут у нас, ну, не знайшлося інтелектуалів, які могли б це все обґрунтувати і представити. Тому у мене, ну, претензії до наших інтелектуалів, еліти, не тому, що вони там не прийняли участь в розбудові промисловості і не перешкодили деіндустріалізації країни. Це, ну, недобре, неправильно, але вони були відповідальними. Оці люди, вони були відповідальними за метафізику, за ідею, за філософію української незалежності. А вони абсолютно не справилися з цим. І в результаті ми 30 років прожили і не задовольнили своїх метафізичних потреб. Навіть питання в мові. До цих пір тривають ці всі ще дискусії, вони ще будуть тривати, ледве там якісь... Цього закону і не потрібно було приймати, який там ввійшов в силу, там, я не знаю, пару років тому. Якби все правильно зразу було зроблено. У нас до сих пір не можуть пояснити, що ми ведемо боротьбу за публічний простір. І питання української мови – це питання публічного простору. І ми бачимо, що ми скільки завгодно можемо українську мову запроваджувати в школах. Але якщо дитина зі школи виходить в публічний простір, який не ділиться на приватний і державний, і там чує російську мову, то української мови не буде ніколи. І ми не зможемо задовольнити свої потреби, в тому числі естетичні. Це теж треба вміти пояснити. Якщо французи отримують задоволення від красоти відтворюваного звуку через грасирування, чи як там вони, картавлення, оце, ми отримуємо своє задоволення від мелодійності, там, поєднання закінчення з початком в реченнях. Будь-що, ну, але це потрібно представляти, це потрібно говорити, якщо вже люди <laughs> більше ні про що не можуть говорити, як тільки про мову. Але це теж треба вміти бачити і захищати. На це потрібно зусилля, і це потрібно пропустити через себе, пережити, причому пережити в красі, а у нас це все в озлобленості було. І через агресію. Я не проти взагалі відсічення чужого через Т-кілерів, я не проти Фаріон, до речі. Ні скільки. Вони теж виконують, вони мусять бути і виконувати свою функцію, але не лише Т-кілери мають працювати в імунній системі, розумієте? Все має бути, ну, гармонійно і збалансовано. Ну от в результаті ми от Маємо такі результати за 30 років незалежності. Тому ми в Конституцію України записуємо якийсь там розвиток всіх мов, в тому числі там і російської мови, виділяємо її окремо. Ми не можемо собі сказати, що у нас немає обов'язків не просто знати, а розуміти російську мову. Ми не можемо сьогодні собі там дозволити сказати, чомусь у нас не може сказати, що для значної частини населення ця мова не тільки чужа і неприємна, і не потрібна, а після подій, які відбулися під час цієї війни, вона стала бридкою і огидною. І ми вправі, ну, відсікти її як непотрібне. Хто хоче, може собі там з нею в приватному форматі розмовляти. Ми віддаємо публічний простір, люди можуть спокійно по вулиці йти і спілкуватися, їм ніхто не буде плювати на спину і так далі. Підсумки, висновок, який я хочу зробити сьогодні. Проєкт незалежності у нас не задовольнив наших потреб українців, які започатковували українську незалежність. І ми зіштовхнулися з новою проблемою, нашарувалася, це цивілізаційна проблема. Є така спокуса плюнути і перевернути незадоволені ці метафізичні потреби незалежності. І стартувати зразу в цивілізаційний проект, зробити вигляд, що ми вже все прожили і так далі. Цього не вийде, так не буде. І це може розірвати суспільство. Тому, але українці теж несуть за це, і я в тому числі, відповідальність за це. Тому ми змушені йти на компроміси, ми змушені так робити, тому що нам потрібно розв'язувати, розрулювати цивілізаційні серйозні проблеми. Ми не можемо опертися на християнство. Макітра в руках і макогін з маком у макітрі – це не християнство. Його вже немає в Європі, немає ніяких європейських цінностей. Більше того, з тими цінностями, які є в Європі, нам вже потрібно самим боротися. Вони шкідливі і смертельно небезпечні для нас. Ми потрібні формувати свої цивілізаційні принципи і допомагати. Нам не вдасться, до речі, свою українську цивілізацію окремо зробити. Ми змушені підправити разом з англосаксами західну цивілізацію і дійти спільного знаменника. Тільки разом ми це зможемо зробити, і в тому числі ще реалізовувати питання ідентичності національної і реалізації себе в національній державі.
Тому що на це є, ми не пройшли цей шлях, і це нас, ну, якщо ми цього, ми не можемо з цього шляху зійти. Це, в принципі, неможливо, тому що це трагічно закінчиться для нас. І той, хто спробує нас повести цими манівцями, ну, в принципі, з цього нічого не вийде, а з іншого боку, це закінчиться громадянською війною в Україні. Це треба розуміти. Тому у нас була проблема серйозна до там минулого року, до 30-річчя незалежності, а зараз у нас ще більше проблем. А от так ми підійшли з такими результатами ми підійшли до сьогоднішнього дня, до 24 серпня. Ну, я бажаю всім натхнення, сили і працювати, і працювати, і ще раз працювати. Ще раз зі святом усіх. Дякую всім за підтримку і за поширення цього відео. До побачення, до наступних зустрічей.